Є гриби їстівні і неїстівні. Їстівні – це черепиця, а їстівні – це мухомор. Сьогодні я робив маленькі декоративні грибочки. Мені найбільше сподобалось вставляти туди вовну. Я зробив грибочки білого і червоного. У мене маленькі мухомори. Вони на вигляд дуже гарні, але вони не заберу свій сувенір додому.
Це з грибами баночка. Я зробив їх сьогодні сам. Це їстівні і нестівні є гриби. Їстівні – це черепиця. Не їстівні – це мухомор. Діткам гриби їсти не можна, але дорослі їх дуже люблять. Я заберу свою пляшечку додому.
Я робила сьогодні грибочки. Перше я брала паличку, потім на пластилін, потім чіпляла сапочку. У мене грибочок лісокольорового. Гриби бувають їстівні і неїстівні. Їстівні – це черепи. І це білий гриб та ота. Люди збирають їх у лісі, а й неїстівні – це мухомор. Треба в них розбирати.
Я знаю їстівні гриби. Це білий гриб, лисички і оп'ята. А неїстівні – це мухомора і бліда поганка. Я сьогодні робила декоративні грибочки. А брала пластилін і робила з них грибочки. Мені найбільше сподобалось запихувати в баночку мох. Вийшло дуже красиво.
У мене на шиї і декоративні грибочки. Але я знаю по гриби більше. Опеньки, лишечки і білі гриби. Це їстівні гриби. Це їстівні чи мухомори. Дітям не можна їсти гриби. А все маленьких і тоненьких грибочків я бачила в лісу і наступала на них. Гриби мені подобається збирати. Я збирала жовті гриби. І навіть отакий гриб. Не тяжко, але до дідуся і бабуся занесли, і вони там жили той гриб.
Я обираю гриби. Гриби бувають. Їстівні та я знаю їстівні все. Біта п'ята. Погані, а все хмурі. Мені сподобалось робити грибочки. Собрав мішок додому.
Ми сьогодні робили грибочки. У мене був оранжевий, тому що мені подобається цей колір. Буду носити його на шиї. Я робила його з пластиліну, а потім мені давала бабору. Я її запихала в баночку. Заберу її додому і буду носити на шиї.
Я сьогодні робила грибочки. Я нахитала їх в баночку, та вони були б прості. Потім Іра насипала блискіток, і я буду його вчіплю до рюкзачка та буду з ним носитися. Грибочки – це така їжа, яку можна їсти. Але є гриби неїстівні. Вони дуже небезпечні. Коли люди збирають гриби, то вони мають в чому розбиратися.
На руках грибочки.
Вони в маленькій скляночці.
Вони маленькі тканочки. Я на туди помістила. Спочатку я наліпила. Я брала фіолетовий колор. Мені дуже сподобалось робити грибочки. Я наробила на мотошочку.
Привіт, мене звати Макс. Я в руках тримаю красиву баночку грибочок. Я їх сьогодні сам зробив. Мені дуже сподобалось. Тут оранжеві шапочки. Я гриби їстівні та не їстівні. Опеньок, лисичка, білий гриб. Це їстівні. А мухомори – це не їстівні.
У мене в руках грибочки. Я їх розмістив у пляшечку. Зробив їх сьогодні сам. Мені дуже сподобалось їх робити. Я знаю гриби, які називаються мухомори. Я знаю, які гриби можна їсти, а знаю ще, які не можна їсти. Мухомори – це не їстівні гриби. Я буду їх носити кожен день. Мені дуже вони сподобались. Гриби бувають їстівні і неїстівні. Опята лисички і білі гриби. Це їстівні, а не їстівні – мухомори. Гриби збирають люди в ліс. Я люблю їх також збирати, але дітям їх їсти не можна. Я люблю збирати гриби з бабусею, з мамою. А ще сьогодні я робила грибочки. Я їх ліпила з пластиліну, а потім розмістила у баночку.
У мене на шиї є баночка з мухоморами. Я вирішила зробити не брелочок, а причепити на мотузку, бо я люблю носити свої нові буси. Гриби це є їстівні і неїстівні. Знаю білі і лисички, мухомори, а це неїстівний. Люди повинні збирати гриби і розбиратися в них. Я ще ніколи цього ні разу не робила. Але робити самі грибочки мені сподобалось. І пляшечку я заберу додому або буду носити.
Ми робили грибочки. Гриби це не рослини і не тварини. Но вони ростуть у лісі. І їх люблять збирати люди. А треба розбиратися в грибах. Це їстівні і неїстівні. Я так знаю такі їстівні. Білі гриби, а потім це піца. А мухомор не їстівні. Ну хоча дітки не їдять гриби. В них немає нічого корисного. Але грибочку мені робити сподобалось. А вони нагадують про осінь.